Заводили людей вночі. Була задача завести людей на одну позицію, забрати звідти поранених і хто там стояв, замінити. Якщо перший екіпаж нормально завів, всіх і спокійно, то наш екіпаж зайшов там з феєрверками та концертом в обличчя. Ми тоді відкрили наш екіпаж, відкрив рахунок. Першу групу із шести людей знищили з кулемета. Кажу, тут по селухі ганяють два танка. Почалась охота за ними. Дуже екіпаж, все, екіпаж пішов адреналін, вони після <laughs> ночного, так сказати, міні-рейду увійшли в кураж і піднімаємось на гору, тільки десь хвилин 20 постояли. І тут в приціл, просто весь приціл виїжджає БМП. Я думав, наша, поки він не повернув бортом, дивлюсь, така лента георгіївська, на ній звізда, я такий думаю, та ні, друг, працювати більше не будеш, тільки повертаємо. Ну, аж башня вилетіла, було видно дуже так добре, як полетіло. Постійно ми їх кошмарили, просто ми не давали спокою. Вони не могли зрозуміти, вони тільки на одне місце навелись, ми вже з іншого боку.
Не, ну я имею.
Так в історії не вона вертикально, щоб в історію не літала.
Писав, а де він успів? Вчора ж нормально все. Як ніколи не думаю, що якась тільки одна особа в танкі має якусь перевагу. Тобто і командир, і навідник танку, і механік-водій — це як одне ціле, особливо під час бою. Тобто треба розуміти, як діяти, тобто не їздити там по одній лінії, допустим, під час обстрілу, там, не виїжджати на чистій місцевості, як, допустим, на полі в чисте поле. Ну, тобто шукати якісь складки місцевості або там використовувати зараз, у нас зеленка буяє, так сказати, на жаргоні армійському.
Попали ми до ГСМ складу їхнього. Це було феєричне фаєр-шоу, скажімо так. Там було такі зриви, такі вогні, дуже-дуже красиво. На це можна любуватися днями, ночами, сутками. Це було прям огонь, <laughs> просто огонь.
Хлопці, ви сталеві, чесно, мені за честь приймати участь в боях, служити з вами. Це дуже, дуже велика честь. Я просто вами пишаюся, я, як сказати, російською мовою в шокі іноді від того, що ви робите. Я не знаю, це голлівудські фільми відпочивають, хлопці, чесно, сталеві.